Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину АТБ. Покажу вам ціни на овочі та фрукти, які акції. Томат тепличний 89 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Редис перший гатунок майже 90 гривень за кілограм. Огірки перший гатунок 89,90. Тепличні теж 89,90. Щось така одна ціна на все, що томати, що редис, що огірки. Перець солодкий 19,80 за 100 грамів. Жовтий трохи дешевше 17,60 за 100 грамів. Капуста перший гатунок 54,90 за кілограм. Трохи подешевшала, була по 80 гривень. Морква 39,90. Морква мита 41 гривня 90 копійок. Буряк митий 35,90 за кілограм. Корень селери 65 гривень за кілограм. Капуста цвітна зараз в акції, знижка 9%, 12,20 за 100 грамів. Кабачки зараз коштують 120 гривень за кілограм. Капуста рання 79,90 за кілограм. Часник перший гатунок 16,50 за 100 грамів. Ранній 140 гривень за кілограм. Цибуля Марс 45 гривень за кілограм. Цибуля ріпчата 24,90 за кілограм. Картопля першого гатунку 30 гривень 90 копійок. І картопля рання першого гатунку 35,60 за кілограм. Зелень коштує м'ята 32 гривні 90 копійок, тут 50 грамів. Петрушка за 50 грамів 13,90, кріп за 70 грамів 35 гривень. Мікс зелені кріп петрушка 70 грамів 35 гривень. Цибуля зелена 43 гривні 90 копійок. Тут 100 грамів. І вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля 45,90, тут 100 грамів. Гриби зараз коштують майже 130 гривень за 1 кілограм. Гриби фасовані 76,90 за півкіло, королівські 350 грамів 56,50. Капуста брокколі в акції 16,30 за 100 грамів.
Салат айсберг 160 гривень за кілограм. Виноград по 230 гривень за кілограм, це білий. Рожевий 240 гривень за кілограм. Виноград білий фасований майже 150 гривень, тут пів кіло. Тепер перейдемо на фрукти. Яблуко зелене 53 гривні 95 копійок, Red Chief ту ж саму ціну. Яблуко сортове 50 гривень за кілограм. Фуджі фасоване 46 гривень 95 копійок за кілограм. Яблуко Голден майже 53 гривні за кілограм. Апельсин фасований 57,95. В акції апельсин першого гатунку 15% знижка 45 гривень за кілограм. Досить непоганий.
Відбій повітряної тривоги.
Лимон 99 гривень 90 копійок за кілограм. Банан перший гатунок 72 гривні 50 копійок. У нас один залишився. Грейпфрут 75 гривень 95 копійок за кілограм. Манго 160 гривень за кілограм. Авокадо 23 гривні 50 копійок за 100 грамів. Хаас зараз в акції 200 гривень за кілограм.
Національна мережа продуктових магазинів АТБ.
Ківі 150 гривень за кілограм. У кошику 500 грамів 120 гривень. Груша майже по 80 гривень за кілограм. Лаваш своя лінія вірменський. Тут дві штуки 230 грамів 17,90. Тортілья пшенично-житня, мультизернова. Так вона виглядає. Тут 240 грамів 37,50. Булочка хот-дог Максі. Тут три штучки бутербродна 180 грамів 19,50. Чиабата з сиром 26,30. З карткою АТБ 25 гривень за 180 грамів. Хліб пшенично-житний бездріжджовий 38,60, 290 грамів. Пасочки ще продають, але без акції. Великодня 70 гривень за 400 грамів. Номер, ну, бачите ціни. Така 29,90. І ось так вони виглядають, такі пасочки. Сардина натуральна боцман 58,90.
Сардина море з додаванням олії 57,20. Сардина своя лінія атлантична у томатному соусі 49,70. Олейна традиційна рафінована 71 гривня 90 копійок. Стожар коштує 75,70. Щедрий дар 70 гривень 80 копійок. Олія своя лінія рафінована 66,70. Кетчуп лагідний королівський смак. Тут 400 грамів 36,70. Торчин лагідний 21 гривня 50 копійок за 250 грамів. Томатне пюре, маленький кухар 130 грамів, натуральне 13,50. Томатна паста день у день, пірамідка 19,90. З карткою АТБ 13,90. Господарочка лечо у томатному соусі 470 грамів 65,90. Рагу 65,90, теж за 470 грамів. Рататуй коштує дешевше 55,90, 470 грамів. Вода моршинська мінеральна, слабогазована або негазована 21 гривня 90 копійок за одну бутилочку. З карткою АТБ 20 гривень 80 копійок. Борщ з грінками, порція за 2 хвилини 18 грамів 7,70. Пластивці вівсяні 37,50 за пів кіло. Пластивці 8 злаків сила Геркулеса 34,70 за 470 грамів. Розумний вибір 3 злаки 13,30 за 400 грамів. Пшено від розумний вибір за кілограм 21 гривня 50 копійок. Крупа пшенична Полтавка 21 гривня 50 копійок за кілограм. Манна крупа 23,90 за кілограм. Макаронні вироби спагетті 400 грамів, лапаста 33,90. В акції черепашки 420 грамів. З твердих сортів пшениці 33 гривні 90 копійок.
І спіральки 420 грамів твердих сортів пшениці 35,30. Також трохи покажу акції вам на спеції. Хмелі сунелі по-грузинськи 12,90, часник теж 12,90 20 грамів, розмарин 19,30 від Каміс, базилік 15 грамів 7,70, перець червоний 10,90, коріандр мелений 40 грамів 7 гривень 80 копійок. Приправа куряча від Ріва 19,40, 12 овочів 19,80. І така приправа універсальна, тут 200 грамів 34,40. До плову 8,90 за 25 грамів, до курки і до картоплі теж по 8,90, своя лінія. Майонез 50% жирності, своя лінія, 500 грамів 35,90. Майонез королівський смак 70 гривень за 500 грамів на перепелиних яйцях. Томати Верес чері 87 гривень 90 копійок за 250 грамів основного продукту, а так маса 500 грамів. Огірки Верес європейські 109 гривень 70 копійок, 770 грамів і 385 основного продукту. І такі маленькі корнішони, пікантні 76,70. Тут всього 150 грамів основного продукту. Нектар літо томатний, тут 1,5 літра. Непогана фірма літо, мені подобається, 51 гривня 90 копійок. Нектар яблуко вишня 42 гривні 90 копійок, теж 1,5 літра. І 45,90 апельсиновий, грейпфрутовий сік Джафа, банан полуниця 42 гривні 50 копійок і з манго теж 42 гривні 50 копійок. Лакомка преміум 170 грамів 37,50. І в такому упакуванні. Тут що обсмажене, особливо обсмажене, солоне, а це не солоне. По 37,50. Чіпси Лейс зі смаком сметани та зелені 37,90, 120 грам. Гриль 37,90. Краб і дует сиру, чеддер і солодкої цибулі по 37,90.